Не хотіла я вставати з диванчика, я як бачите, подушечку положила, прилягла собі і співала пісню, а я лягу, прилягу прямо на привозі. А Леся каже: "Вставай, бо прийшов бичок". Кажу: "Слава Богу, що прийшов бичок, а тепер що до цього бичка пива, да? От би ще, ну я просто не люблю пиво. Ви любите пиво? І ще хорошо тим, хто вміє похмелятися. Я от не вмію похмелятися. Я один раз похмелилася і думала, що умру. І з тих пір ні. Перемучу зараз до обіду. <coughs> Прическа в мене яка. Нравится моя прическа? Я сьогодні навіть не розчесувалася. А ні, я ж взагалі не чешу волосся. Так, мої ріднулі, ви знаєте, ми вміємо з вами і напитися, і працювати, і відпочивати. Це саме головне. Получили ми довгожданий бичок. Бичок, звісно, він не такий прямо геть крупний. Бачите, він такий йде на ладошечку. Ціна цього бичка 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, це йде бичочок. Він іде потрошений. Ми будемо робити його по пол кілограма, тому що він, бачите, отакий хорошенький. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776, кроме Viber нікуди. Ми взяли бичка, ми його взяли у два ящика, тому що він дійсно хорошо продається. Зараз навакуміруємо. Один ящик поїде в Яремче, бо там дійсно, там дуже люблять, до речі, бичок. Дуже. І я його там продала весь. Именно бичочок. Люблять, люди приходять собі, знаєте, хоч ви знаєте, обычно кажуть, це сезонний, да, товар, якби літній товар, але ні, дівчатки мої, він не літній товар, він такий, де бачите, середненький. І я вам друге хочу сказати, що коли крупний бичок, він теж не дуже хорошо. В крупному бичку дуже велика кістка, тут хребет оцей, ви поняли? Ну, так тут є косточка, і вона груба. А у мелкому бичку тут виходить одна м'яка. Дивіться, це йде він взагалі чорний. Він йде м'ягенький, він йде вялений. Головочку відриваємо, в неї теж дуже багато м'яса. 1000 гривень за кілограм. Одним словом, замовлення я вам сказала, куди робимо. Бичочок є, ми зараз зробимо по полкіло. Пол. Сьогодні передачу таку мало. Дівчатки хочуть брюшки. Брюшок немає, ми їх продали. Брюшки будуть на вівторок. Це у нас іде два замовлення такі. Хорошенькі два замовлення. Я вам зараз покажу, що передається все новою почтою. В цьому замовленні отака баночка і отака баночка. Це два однакових замовлення йдуть. Вони уїжджають, зараз ми їх відправимо. Але сьогодні неділя, замовлень тако не дуже є. І корочка, ви знаєте, що чорна ікра, вона рівняється по вітаміну до щучої ікри. У нас є щучка така. Леся, робимо розворот-поворот, ми отримали дунаєчку. Ви знаєте, що дунаєчка, вона отака приходить заморожена. Це така дунайка, як була у нас в ландезиках. Помните, були ландези, 550 гривень, той був ландез. На сьогоднішній день дунаєчка, вона йде вакуумована в пачці, вона теж йде 550 гривень, такі 4 штучки, вона йде середня. І ви знаєте, що дунайка, вона сама-сама полезна рибка. Дунаєчка і форелечка.
Сама полезна рибулечка. Саме головне в цієї рибулечки хребет. Дівчатки, ми раніше брали хребет, викидали. Ні, мої. Саме полезне Дунайки — це хребет. Обично ми хребет беремо, викидаємо. Ні, мої хорошенькі. Хребет і голова — це саме полезне, що є. Хребет треба обов'язково просмоктати, тому що всі вітаміни в ньому. Значить так, отака пачка стоїть 550 гривень. Замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 0776. Це Дунаєчка йде мало-мало соленька. Ми її беремо, бачите, я вам казала. Раніше вона була вакуумована, і я вам говорила, що її будуть заморажувати, її нічого не буде. Ви, допустимо, так от замовили 550 гривень пачка, ви її замовили, одну з'їли, три поставили в морозилочку. Але щоб ви знали, що по вітамінам дуже багато вітамінів в цієї рибулечки. Значить так, мої хороші, Дунайка є 4 штучки, 550 гривень, вона йде малосольна, вона йде дуже смачна, а саме головне, вона сама полезна риба. Дунаєчка і форелечка сама полезна рибулечка. Так що такі 4 штучки ви замовляєте, нам не важливо, скільки ви замовите. Одну пачку цілу чи полкіло ікри, я вже вам казала, у нас немає ограничень замовлення. Бичочки є 1000 гривень за кілограм, Дунаєчка є 500 гривень, 550 гривень, полкіло. Не забувайте, що у нас є олівочки, маслинки, у нас є ікорочка, у нас є всі вкусняшки. Ой, ікорочку треба нафасувати, бо ікорочки немає, треба нафасувати. Крабики всі ми любимо, печенчик. І ще хочу вам сказати про цю ікорочку. Дівчатки, вона не жидка, бо дівчинка одна писала, чи жидка вона, чи ні. Ні, вона йде плотна ікорочка, вона йде плотна, це йде кита. І тут 600 грам, вона стоїть 3,5 тисячі. 230 грам 1500, 350 грам 2200. Значить, ікорка є, дуже вкусна печеночка, яка питала дівчинка отличия між цими печенками. Дівчатка, отличия ніякого нема. 230 грам, вона стоїть 250 гривень. Вона йде цельна, вона не йде рвана, вона йде кусочками, отакими, от я зараз вам покажу. Вона прямо видно, що тут ідуть кусочки. Тут йде тільки лавровий лист і горошок, і така баночка стоїть. Добре утро, добре утро. Як ваші діла? Скучили, йдіть сюди. Подивимося, скільки буде йти на полкіло. Ми його фасуємо по полкіло, полкіло виходить 500 гривень. І воно дуже тако, знаєте, удобно. Воно, коли у вакуум, воно на полкіло, дивіться, тільки 330 грам. Його багатенько дуже. Я ще будемо полкіло робити, будемо вакуумувати його 470 грам, диви, бачите? 500 грам. Дивіться, скільки йде на 500 грам. Зараз ми його завакууміруємо і поставимо на вітринку. Саме головне, що <coughs> бичок іде потрошений, він іде дуже вкусний. І це вялений бичочок, 1000 гривень за кілограм. Мої хороші. Замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди, щоб потім не було образ. Дівчатка, і пишіть адреса, тому що вчора дівчинка Лесі на телефон написала в одне місто, мені в друге місце, і получився інцидент. Дівчатка, пишіть точно адресу, город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер пошти. Тому що потім виходить недорозуміння. Значить так, бичочок є, він іде вялений. Дуже за вами вже скучила. Як ваші діла? Потихоньку, да? Все добре? Ну, ви молодець. Все добре, ви ж знаєте, ви умничка. Спасибо вам. Приходьте. Все добре, правильно, молодець. Ви теж здорові будьте.
Я теж вас люблю. Добрий день, добрий день, добрий день. <laughs> Це значить так, чи він добрий, чи він не добрий, я не знаю, але він добрий. Я завжди кажу добрий ранок, тому що встала, ці очі відкрила, голову не розчесала, ну я хоч, слава Богу, пішла в душ умилася. Бо лягла спати, хто вчора в чому гостей приймала. Це теж буває. Здрасте, здрасте.
Я всегда
Спасибо. Спасибо. <laughs> Приходьте, вам удачі. Господи, чоловік, а передайте йому рибульку від Світульки. Передайте йому рибулечку, хай поїсть. І хай, мої хорошенькі, всегда буду казати, кожне утро добре. Чуєте, як лягла, так і лягла. Це життя. Учора, слава Богу, що пішла з роботи, прийняла душ, переділася, бо тому що в тому вчора я проснулася. Проснулася, розділася, прийняла душ і пішла на роботу. А хорошо ці кучері хто придумав, я хочу сказати, не треба розчесуватися. Господи, щоб ще придумали, треба митися. Я шуткую, бо ви ще скажете, що я антифляція. Ні, я не антифляція. Це один раз в житті буває. Може, не один раз, пару раз, ну нічого. Значить, дивіться, бо починаю одне говорити, вже забуваю. Печоночка 230 грам, 250 гривень. Я не знаю, як я до обіду. Я сьогодні прийду додому, а це я з вами тут наговорюся, прийду додому, вам скажу I love you, піду в душ, одіну махровий халат, як ляжу і до завтра буду спати. Тому що я не виспалася. Значить так, печоночка є, у нас є все. Ми знаходимося на привозі, в молочному корпусі, точка в нас одна, і ми теж одні. Що, все вже вибачте? Що у нас є така ще ікорочка, це ікра преміум клас, вона йде Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Така коробочка, вона є кита, є горбуша, вона стоїть 650 гривень. Одним словом, асортимент дуже великий у нас є, яку ви хочете. Хочете в стеклі, хочете розвісну. Саме головне, ви знаєте, що печоночка, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікорочки. Чорна ікра стоїть 3300 100 грам, щучка 450 гривень за 100 грам. Дуже багато у нас є консервів, у нас є абсолютно все, що ви захочете. Саме головне, мої хороші, замовлення робіть на Viber 098 493 0776. Ми сьогодні на привозі, сьогодні свята неділя. Хочу сказати, тако людей трошки живенько, але в неділю люди приходять тако до 12. Всім гарного дня, позитивного настрою. Ми вас тако I love you. Трішки нашої дозвониться, але вона торгує. Я коли тако не можу дозвонитися, включаю камеру, думаю, подивлюся, де моя квітулечка. А моя квітулечка, ось дивіться, красотулечка наша, Танюшка. Дякувати Богу, знаєте, завжди є люди. І там по чуть-чуть, і тут по чуть-чуть. Так що, Танюшечка, ми тобі дозвонитися не можемо, але ми тебе зараз наберемо, моя квіточка. Торгує, в неї завжди є люди, вона умнічка наша. Так, Танюшка, ми тебе зараз на Viber наберемо, ми тебе вже хочемо побачити, скучно з тобою. Гарного дня. I love you.
Мої красоточки, я вас цьомаю, обнімаю.
Квіточка, в тебе наче з зачіски букет виріс ззаді.
Танюшка, очки, очки, як ти так?
Та нема гостів. А де моя лапочка?
А твоя лапочка, зайчик, пішов робити.
Тусить на районі.
Пішов робити філе, зайчик.
Мої ви хороші.
Ні, ні, він на місці, зайчик.
А Бусінка, Бусінка, а що ти так схуд сьогодні? Сьогодні стощав? Сьогодні тебе личить.
Таню...
Лисюнька, а що тебе не видно?
Чуєш?
Квіточка, я скучила за тобою.
А ну опусти трошки телефон, щоб тебе було видно. О, ще, о, о.
О, приїжджайте до мене, будете такі, як я. Борсучки.
Квіточка, Квіточка, диви, яка я сьогодні славненька.
Квіточка, я скучилась уже.
Ти бачила, вона утром не налякалась.
Хороша, хороша, худенька, стощавша.
Тут ми. Спасибо.
Все хорошо, девочки, ви дуже красуні.
Спасибо вам. Танюшка, ти теж наша краса. Ручки, що каже?
Квіточка, пошли мені, пожалуйста, лучку, пожалуйста, Квіточка, пожалуйста. Я її дуже люблю, як вона так.
Все, моя ріднулечка, бо у нас... Що вам дати щось? Давай, моя рідна, ми тебе ще наберемо. I love you.
Давай, з Богом, ангела хранить.
Давай, зайчик. <laughs> Що, квіточка.
Я
А я думала, ви з тим мужчиною просто.
<laughs> теж не думала, це нічого не означає.
Я думала, ви з мужчиною, та й не мужчина взяв рибку. Та й. Твердіший, даю вам твердіший. Яку? Малосольна, кита. А ти що сім? А, ти точно на сім? Я думаю, що таке? Сьогодні ікра не фасується, риба не мотається, сьогодні такий день.
Риба намотана, ікри є ще.
Нема. Все.
Ще трохи є.
От дивіться, 800, 800 і тут плюс 360. 1160. Ні, ні, не робите. Я прийду в середу, забула вже.
Та, мала їхати в понеділок, в середу, а там далі що, неділя є? Чи ти вже в середу точно?
Ти квіточка.
Ти квітулька наша.
Ти вмієш.
Чуєш? Зайчик тобі утром послав послання, любить тебе.
Ай-яй-яй. Ти заходила у Вайбер?
Так?
Ти в Вайбер заходила?
Так? Заходила, а рано каву не пив зі мною? Мені сьогодні приніс каву Богданчик.
А.
Квіточка, ти в ефірі, ти знаєш це?
То хай собі буде, а я що?
А, я слухаю вас. На квітулечку говори, держи.
Будем мати скандал в сім'ї. Квіточка, це...
А я буду собі, мене сьогодні Богданчик угостив кавою.
Як ти думаєш, що лапочка тобі скаже?
Вони всі хороші.
Нічого, кинув мені, моя кохана, я тебе люблю, фоточку і
То Богданчик чи лапочка?
Хто тобі кинув, квіточка? Богданчик чи лапочка?
Ну, воєнна тайна. Ось.
Танюшка.
Ти з лапочки нам дозволу пила?
Що? Ну що, в Одесі? А вони так мені пишуть, там же ж ти що не читала? В Одесі лапочка, а тут є скільки хочеш, а тут нема скільки хочеш, тільки один Богданчик.
Танюшка, ні, тебе не хватає, ти кажу. А я вчора то з тобою поговорила. Та й думаю, ну, кумові, да, я ждала. Та й чуєш, я така гостеприємна була, що люди в хаті, я пішла спати.
Умнічка, умнічка. У мене тут є і Ярославчик, і Віталій, і Ігор, і Богданчик, і Семенович во.
Диви. Диви. О, да, Семенович, це, да, самий надіжний тебе, да, квіточка?
Да, да, да.
Да. Я люблю, коли ти так от.
Квіточка.
І Богданчик. Очко.
А, дві упаковки.
Що?
Ні. <laughs> Кажу.
Квіточка, я тебе не впізнаю.
Ти, да, квіточка, ти,
Ну таке, ти знаєш, є така пословиця, чоловік 10 метрів від хати, як курка, вже нічий. А я далеко від вас.
квітка, ти квіточка. Ну, Танюшка, ти серіал з Я думаю, набираю тебе, думаю, наверно, знаєш, ну, у мене ж, о, водичку Рео мені <laughs> предлагають.
Отак.
Я утром як з вулика вийшла, зараз теж байдуженька, ну нічого. Квіточка вже жду обід. Лапочка сказав, зробить філе і відпусти додому. Я кажу, ну добре. А взагалі, каже, мені най, ти чого прийшла, йди додому. Да, да, квіточка.
О, ба, а ти кажеш, о, о.
А вже треба до обіду добути, бо я піду, а Леся скаже, а я що хуже, йду я.
Так.
Ти наша зірочка.
Спасибо. Спасибо.
Умничка. А я думаю, наберу, подивлюся, що ти. А квіточка завжди моя торгує.
Вона п'є каву, бачиш, їй є з ким каву пити.
Молодець. Ну, звісно, є.
Ну, а що?
Наша квітулечка.
А люди заховалися?
Ні, лапочка прийде, ми тебе теж наберемо.
Да, да, хорошо.
Так от, диви. Муа, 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 муа.
Да. І я вас цьомаю, обнімаю.
Зірочка моя. Давай, цьомчики.
Дай вам Боже здоров'ячко, все, многая і благая літа. Я дуже рада, що ви захотіли зі мною побалакати.
Квіточка, я з тобою, по-моєму, 24 на 7 балакаю. <laughs>
Да, вся Україна вже балакає.
Квіточка, ти зараз тим букетом.
Да, зайчик. Що таке?
Вона як стоїть біля того букета.
Що таке?
Не дивити.
Бач, каже, квіточка скучає. Не каже, квітка.
Да.
Диви.
Ні.
Так, крабики 4 рибки, дай ще 40. Хорошо. Такий 4 тисячі. Тут пол-літра, великий 6 тисяч і маленький 2 тисячі. Так, дивіться, це виходить у нас 4 плюс 6, Є. 5550. Зараз завакууміруємо. Боже, я дуже молю Бога, щоб закінчився сьогоднішній день. Але й передачки є ось, і корочку. Це ми, до речі, даємо і корочку, дівчатки не положили. Головне, що ви привітали її з днем народження. А то, що ми забули положити ікру, ми вертаємо. Ну, все буває. 5550, так. Всім гарного дня, позитивного настрою. О, треба ж завакуумувати. I love you, Леся, вже I love you.
Кому передаєте вітання? <laughs> Є можливість.
Привітання передати кому буде?
Кому передаєте?
Своїм синам і дочкам, і внукам.
Ми до Світульки їхали з Кривого Рогу.
Да, з Кривого Рогу спеціально приїхав. Не розочаровані.
Все добре, красуні. І фото, і відео, все буде. Все буде, дівчатка, так. Ми заказики трошки робимо, бичочки он до хорошо продаються сьогодні, бачите? Бичочки хочуть. Дівчатка, кажіть, що вам?
Нам надо.
<laughs> Красуні, кажіть, я вам.
Да, Светулечка, конина.
Да.
Вот я у вас брала черную, эта конина, и светлая была с какими-то кусочками чего-то. Вишня, по-моему,
Це ви асорті брали, напевно, да?
Наверное.
Асорті. Дивіться, от таке асорті є, а є коніна от отдельно, дівчатка, бачите, ось палички.
Вот.
Оце дуже вкусні, дуже.
Чуєш, а може давай візьмемо це?
Оце давайте таке дам вам.
Да, оце, а отдельна конина це тільки велика палка.
Да, махан або оці палички. Дуже, ну вона вкусна дуже.
Или это, или та. Оце?
Вона, да, вона вкусна, махан.
Одну ми половину себе оставим.
Давайте сюди, мої хорошенькі.
Да. Давай.
Що тут?
Так, они с этими телефонами задолбали.
Яка красота?
Трошки отодвине мене, що я виключу.
Давай, лапочка, ти посерединки. Виключи ту музику вже. Тоже Леся музикальна.
А ми з квіточкою твоєю говорили, ти бачиш?
А ми з квіточкою твоєю говорили, ти бачив? З Танюшкою говорили твою.
Вона сказала, ти каву з нею не п'єш зранку, то вона п'є з Богданчиком.
Угостив.
Танечка, ти знаєш, да? Квіточка, все, Квіточка все знає. Так, наші рідненькі.
Ми хотіли вже колоту нарвати.
Ми зробили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім передачок.
Доброжелательно.
Слава Богу, що поки їх вже не було, бо дві ото забрали. Я вже молю Бога, щоб <laughs> закінчився цей день. Кажу, Лесі, йдемо додому, ти що, зійшла з ума пів второго.
Да.
А я хочу вже тако прийти і зробити баю, баю.
Лягай тут.
Ви щоб знали, як мені зле, а в мене руки <laughs> трусяться, як алкоголік. У мене руки трусяться. Костя, що, серйозно? Ой, Света, Света.
У мене лично нічого не треба.
Ну, понятно, пив би ти, як я, то й в тебе трусе.
Тому що ти, да, лапочка.
У мене щось сьогодні лице більше стало, я якась крупніша стала. Може, мені далі сісти, і живіт появився.
Воно напиталось віскі.
То віскі, віскі, кола. Я хочу сказати, що то, що напиталась віскі, це одне. Я коли сідаю, у мене появляються чотири складки. Раз, Костя, два, три, чотири. А коли встаю, то я рівненька. А сьогодні я взагалі, слухайте, по-перше, що на голові хто куди, а по-друге, в мене дві килички сьогодні, вона набрякше. Я сьогодні халюсенька така, диви.
Та то з холодильника там є.
Диви, піддергує мене.
А там все є. Закривай двері, людям не показуй.
Там є.
Там все є.
Костя, мовчи, не говори, більше не п'ю. Бо вчора як свиня була. Сьогодні дзвоню кумі, кажу: "Кума, а як все було?" Вона каже: 9:30 ти сказала мені, 9:30 ти сказала, що я йду приляжу. Ось і в хаті я пішла я ла. Аня каже: "Мам, я виходжу, не поняла, не чути твого голосу".
760.
Я кажу: "Доця, що мама не має права?" Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня. До речі, в понеділок ми не працюємо, понеділок базар не працює. Ми вам хочемо сказати гарного дня, дякуємо, що ви в нас є. А я ще буду їхати додому, коло лімана стану, скажу вам I love you, да?
Да.